Доброго дня! Продовжимо будувати графіки функцій за допомогою геометричних перетворень. У попередньому відео вам продемонстровано побудову графіка лінійної функції з різними модулями. Розглянемо тепер квадратичну функцію, тобто параболу. Візьмемо випадок два і побудуємо е, цю функцію. І так, перше, що ми маємо з вами побудувати, це y дорівнює х квадрат. Пам'ятаємо ці точки для х квадрат, ми таблицю вже складати не будемо. Ви самостійно, знаючи ці точки, зараз їх проставите і перевірите разом зі мною. Отож, перевіряємо, як має виглядати графік функції y дорівнює х квадрат. Наступним кроком ми повинні побудувати y дорівнює х квадрат відняти дев'ять. Бачимо, що нас дев'ять не з'єднано, не пов'язано з х. Якщо воно не пов'язано з х, то рухаємо по осі y. По осі y на дев'ять одиниць вниз. Наш графік переносимо на дев'ять одиниць, тобто точка нуль переходить у мінус дев'ять. один, два. Ну, дев'ять в мене буде ось тут. Відповідно, ось тут в мене буде мінус вісім. Так, і два мало бути чотири, ну ми його зараз зробимо. Прорахувалася. Так, чотири, шість, сім, так, десь ось тут у нас буде. Це що два, чотири. Так, зверніть, будь ласка, увагу. Ось вони ці точки. два, чотири і мінус два, чотири переходять донизу ось сюди. Зараз ми проставимо координати і побачимо, куди що переходить. Звертаємо увагу, ось у нас стоїть точка мінус дев'ять, відповідно мінус п'ять. А ось тут, зверніть, будь ласка, увагу, ось тут у нас перетинає, тут у нас має бути три та мінус три. три і мінус три. Ну, тому що у нас тут мало би бути точка три, дев'ять. Ну, можливо, вона десь не попала, бо ми не ставили, але вона має бути ось тут. І так ми будуємо графік два, переносячи графік номер один на дев'ять одиниць вниз. Запишемо. А далі нам потрібно побудувати модуль ось цього всього, тобто y дорівнює модуль х квадрат мінус дев'ять.
Якщо ми, у нас х по модулю, то нижня частина графіка, та частина, яка знаходиться під віссю О х, має перейти до гори. Це означає, що точка мінус нуль, мінус дев'ять має перейти в точку нуль, дев'ять. Ось тут вона, здається, п'ять, шість, сім, так, дев'ять. Сюди переходимо. Далі ось ці дві точки, ось ці дві точки переходять у нас ось в такі точки. Ось я їх ставлю вам. Так, це буде один, вісім і мінус один, вісім. І, відповідно, ось ці точки, це в нас буде два мінус п'ять, або буде два, п'ять. Ось вони у нас будуть два, п'ять. От. І ось ці точки, що на осі, нагадую ще раз, вони у нас залишаються без зміни. У нас вже було таке, ми це проробляли. Без зміни. Так. І друга частинка графіка. Ну, отак. Це ми відбили, відбили. Але в нас є ще частина графіка, яка була над віссю. Ось вона. То ми її і залишаємо. Ми її і залишаємо. Так, так, зверніть увагу, ось побудова і відразу описала. Перенесли і нижню частинку відбили. Наступна вправа два, два, три. Візьмемо випадок чотири. Він є узагальнений до перших трьох випадків. Тобто, якщо ви подивитеся, то міститься у четвертому випадку, містяться всі три. Ну, практично. Давайте попрацюємо над цим випадком. Я вже побудувала знайому вам параболу, тому що перший крок – це y дорівнює х квадрат. Другий крок побудуємо з вами y дорівнює Х додати один у квадраті. Бачимо, одиниця з'єднана з х. Це означає, що ми маємо рухати нашу параболу або вліво, або вправо, або туди, або туди. Плюс один означає, що ми рухаємо у від'ємному напрямку. Пам'ятаємо, що якщо у нас число пов'язане з х, то рухаємо завжди в протилежному напрямку до знака. Якщо плюс, то в від'ємну сторону, якщо мінус, то в додатню. Тобто ми кожну точку переносимо на одиницю вліво. Кожну точку на одиницю вліво. Ось я їх всі переношу. Ця перейшла сюди, тепер ось ця точка переходить сюди. Знову ж таки, на одиницю, на одиницю. І ви теж користуйтеся кольоровими олівцями або ручками, що у вас є. З'єднуємо і отримаємо такий графік два. Описали. Працюємо далі. Наступний у нас крок y дорівнює, тобто наш попередній графік, х додати один до квадрату і відняти тепер три. От трійка не пов'язана з х, вона пов'язана з y. Тому носимо по y. По y мінус від'ємну, плюс в додатню, навпаки. З y все просто. Який знак туди несемо, а з х навпаки. Запам'ятали це собі просто. Ну що ж, переносимо кожну точку синього графіка на три вниз. На три вниз. Перейшла ось ця точка, перейшла точка, перейшла точка. На три вниз. Пішли далі. З цієї точки на три. З цієї на три. І так по кожній точці проставили і з'єднали тоді. Проставляйте, будь ласка, кольоровими олівцями, так вам буде краще видно.
Ну, ось отримали такий графік третій. А тепер це все треба взяти по модулю. Ми тільки що з вами розглядали модуль і пам'ятаємо, що все, що знаходиться знизу, тобто нижню частину, ми відбиваємо дзеркально відносно осі О Х вгору. Відбиваємо вгору. Ну що ж, будуємо зараз y дорівнює модуль х додати один. Так, ще дужка. Відняти три і все по модулю. Візьму товщу лінію. І так, нижню частину відбиваємо. Ось тут у нас є точка, бачимо її. Вона перейде у нас в точку ось цю. Ось цю. Тобто в нас була мінус один, мінус три. Запишемо давайте це. Ось перейшла мінус один, мінус три, перейшла в три, мінус один. Далі ось на осі точка була мінус два, вона переходить ось сюди в два. І, відповідно, ось ця інша перейшла навпроти. Бачимо, так? Але відбивається тільки нижня частина, точка, яка стоїть на осі, ось ця точка, і ось ця точка, яка стоїть на осі. Уважно дивимося. Залишаються, залишаються, вони нікуди, нікуди не переносяться. Ось у нас буде зараз оця частинка графіка. Це нижня відбилася, ось ця частинка. Так. От вона. Це відбилась нижня частина. А тепер я ще ось, ще в нас буде ось догори. Так, ну я, мабуть, накладу, бо інакше не побудую. Можливо, там у вас лишиться оранжеве, а можливо і ні. І ось цей графік, це вже буде графік чотири по модулю. Це буде графік модуль. Давайте запишемо, як ми його будували.
Запишіть. Верхня частина, ну і я ще не пишу вам, що точки, які знаходяться на осі, вони теж залишаються без змін. Будемо рахувати їх те, що вони знаходяться у верхній частині півплощини. Площини. І ось такий графік ми отримали. Тобто ми з вами побудували з однієї вправи був графік і з іншої. Всі інші графіки, якби ви будували, ви би скористалися всією побудовою, яку ми щойно з вами зробили. Розглянемо ще одну вправу з коренями. Пригадаємо графік y дорівнює корінь з х. Ну і давайте розглянемо четверте завдання. Ви бачите, появився ще в нас мінус, тобто ми ще згадаємо перетворення мінуса зараз, що буде відбуватися, коли мінус. Ну що ж, почнемо. Перше, що ми маємо побудувати, це y дорівнює корінь з х. Пам'ятаємо про ці точки, які ви повинні вже знати. Тобто, що це за точки? Це, по-перше, ми знаємо, що х мають бути тільки додатні або нуль. Отже, всі точки х, які ми будемо брати, ми будемо брати тільки додатні. нуль підходить нам, один, один підходить. Під корінь один, якщо ставимо, то y один. Далі під корінь можна поставити чотири, ну і y буде два. Ну і під корінь можна поставити дев'ять, відповідно, y буде три. І побудувати ось такий графік. Графік побудований. Наступним кроком давайте зробимо модуль. Давайте зробимо модуль. І проаналізуємо трошки. Ми говорили, що ікси можуть бути тільки додатні. Але коли у нас модуль х, то ми знаємо, що модуль від'ємного числа число додатнє. Тобто, коли ми візьмемо зараз мінус один, візьмемо мінус чотири, то мод, по модулю це буде один, чотири, а під коренем додатнє число може стояти. Це означає, що в нас буде Так, у нас будуть точки з іксами від'ємними. п'ять, шість, сім, вісім. Ось тут у нас буде дев'ять і три. Ось точка. Ось у нас є точки. З'єднаємо їх. От. І графіком нашої функції буде ось такі дві гілочки. І та, і та. Ну, не накладеться, але воно і добре, що не накладеться. Ви побачите, що було отаке, а потім ми побудували графік уже червоним кольором, це корінь з модуль х. Опишемо цю побудову. Симетрично відбиваємо графік номер один та залишаємо праву частину. Тобто буде графіком і те, що зліва, і те, що справа. Це буде графік у нас два. А тепер у нас мінус. Мінус, пригадуємо, це ми маємо ніби обернути, якби ви могли взяти наш графік і просто донизу його прокрутити. Уявили собі цей процес. А давайте тепер його побудуємо. Давайте кожну точку червоного графіка перенесемо донизу. Кожну точку. Тут напроти чотири, навпроти дев'ять. Ну, тут трошки з'їхав графік, не зважайте. І напроти мінус дев'ять. Кожну точку. І відбиваємо її. І отримаємо ось таку картинку. Графіка три. Тобто червоний графік відбили відносно осі О Х. Будуємо графік симетричний до графіка номер два під віссю О Х. Ну, ось такі сьогодні у нас графіки. Ми розглянули побудови майже всі. Які би ви не брали графік, наприклад, якщо би ви взяли мінус х квадрат, ви все рівно його обернули би так само, як корінь з х. Точно так само. Тобто, практично побудови всі однакові, тільки різні початкові графіки. Ну, ми ще не побудували з вами одиницю на х, ну, але повторите його самостійно в восьмому класі вчили. Якщо будуть питання, пишіть, я постараюся вам відповісти, як будується одиниця на х. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!